Привіт, мої малята! Сьогодні у мене для вас є цілий кошик незвичних кольорових яєчок, розмальованих і ні. Ми разом вивчимо, як вони називаються, де вони взялися і що нам з ними робити. Сідайте зручніше, розкажу вам, діти, про часи давні і теперішні, про великодній звичай. Перед Великоднем білили хати, прикрашали кімнати рушниками, прибирали подвір'я, а коли вже скрізь був порядок, наставав час для писанок. Бо що ж то за свято Великдень без писанок? На Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня або Пасхи. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилася природа, розквітають квіти, тепліше гріє сонечко. Розмальовані писанки на Пасху кладуть у кошики і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують одне одному і бажають добра та любові. Ці писанки зі справжнього звареного курячого яйця, і з ними потрібно обережно поводитись, щоб не розбити. Розкажу вам, діти, як розписували писанки у нашому краї. Найбільше писали писанки дівчата. Кожне яйце купали вони у трав'яних фарбах, а ті фарби звалися галункою, тому яйце, фарбоване однією фарбою, ще називали галункою. Розмальовували яйця колосками, щоб нива щедрою була, пташками, щоб з весни до осені щебетали та серце людям звеселяли, квітами, щоб скрізь гарно було, малювали сонечко, щоб світило ясно. А ще на всі яйця годяться на писанки. Вони повинні бути чисті, без жодних плям. Їх потрібно старанно вимити у холодній воді, а потім покласти у тепле місце, щоб висохли і зігрілися. До теплого яйця віск краще чіпляється. Де лежить віск, там фарба не візьметься. Забарвлення треба починати з найяскравішої фарби і закінчувати найтемнішою. Через кілька годин яйце опускають у теплу воду, щоб розтопився віск. Діти, мальовані яєчка по-різному називаються. Писанки ви вже бачили, на них малюють різні візерунки. А ось ці крашені яєчка так і називаються крашанки. Якого вони кольору?
Так, вони всі розфарбовані у різний колір. А чи є тут візерунки? Вірно, на них не малюють візерунки, тому вони називаються крашанки. Є ще ось такі писанки. Їх називають крапанки. Розгляньте, що тут намальовано. Вірно, цяточки. А на що схожі ці цяточки? Ніби плямки, так? Якого вони кольору? Переважно білого, так? Чи подобаються вам крапанки? Молодці! Ми з вами розглянули три види розмальованих яєчок. Як називається ось це яєчко? Так, писанка, вірно, малята. А ось це крашанка, молодці. А ось цю ми як назвемо? Крапанка. Розумнички. Малята, давайте разом порахуємо яєчка, які зображені на слайді. Для початку порахуйте, скільки тут зображено крапанок. Вірно, малята. Три крапанки. А якого вони кольору? Зелена, червона та жовта. Молодці. Давайте рахувати писанки. Вірно, малята. Писанок також три. Які ще яєчка лишилися непораховані? Так, крашанки. Скільки крашанок зображено? Розумнички, вірно, чотири. Молодці, малята. Давайте трішки відпочинемо. Дружно писанки візьмемо, вгору їх піднімемо, сонечку покажемо, гарно покружляємо. Ми присядемо гарненько і постукаємо тихенько. Встанемо швиденько, потягнемося легенько, мов зайчата пострибаєм, знову гарно покружляєм. Писанки зберемо і у кошик покладемо.
Малята, ви відпочили? Давайте продовжимо далі. Пограємо в ще одну гру, яка має назву «Де заховалося яєчко?». Уважно розгляньте картинки і скажіть, де заховалося зелененьке яєчко? Так, вірно, зелене яєчко заховалося за хмаринкою. А де заховалося синє яєчко? Синє яєчко заховалося біля куща. А куди ж поділося жовте яєчко? Жовте яєчко заховалося за дерево. А де рожеве яєчко? Вірно, рожеве яєчко сіло на пеньок. Молодці, малята! А зараз, малята, я пропоную вам переглянути відео, як малювати крапанку, і разом зі мною намалювати таку ж крапанку вам. Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні намалювати яєчко-крапанку. Для цього нам потрібно ось такі готові шаблони яєчка, ватяні палички і фарби. Відкриваємо фарби, беремо один шаблончик, паличку, вмочаємо її в фарбу і ставимо по яєчку крапочки. Ось такі красиві рівненькі крапочки по всьому яєчку. Одне яєчко готове. Беремо інший шаблончик, іншу паличку і фарбу іншого кольору. І малюємо так само інше яєчко.
Ось такі чудові яєчка ми з вами намалювали. Спробуйте зробити це зі своїми батьками. До нових зустрічей! Писанка – це неповторне багатство, наше прекрасне національне мистецтво. Вона вічна, як сам український життєлюбний народ. Тож даруймо одне одному писанки на щастя, на долю, а разом з ними найкращі вітання, щирі побажання, добра і щастя. До побачення, малята, до нових зустрічей!